Друзі, до благодійного фонду "Твій крок" звернулись наші військові РДК. Це усім відомі хлопці з Росії, які не згодні з тоталітарним режимом диктаторів та хочуть разом з нами боронити нашу державу та винищувати покидьків у своїй. Тому давайте звернемо увагу на їх прохання і допоможемо їм зібрати кошти на автомобільну майстерню "Локер". Вона дуже необхідна для ремонту їх автівок, тому що автівки прибувають до гаражів в дуже поганому стані. Ремонтні бригади не встигають їх лагодити, інструментів не вистачає. Інструменти, дуже хороший інструмент в Києві, але возити постійно деталі на ремонт це просто, ну, це невигідно ні по часу, ні по грошам. Краще, щоб весь інструмент був на фронті. Плюс автівки в тому цієї майстерні, що вона постійно рухається. Вона не гараж, вона не стоїть на одному місці. Ждуни нічого не зможуть зробити. І, ну, тобто, щоб знищити обладнання. Обладнання все знаходиться в машині, яка постійно рухається та міняє пункт дислокації. Тому зараз майже всі переходять на автомобільні майстерні "Локер". Давайте допомагати захисникам захищати себе та нас. І зробимо так, щоб на фронті було не менше автівок, ніж у тилу. Дякуємо вам. Підтримайте фонд "Твій крок" у Фейсбуці. Також у них є Ютуб канал, і можна обрати за деякі донати собі трофейні подарунки.